Ну що, за сьогоднішній день, за 22 березня, відбулось два напади на єдиний волонтерський центр. Зрозуміло, що це не випадковість, а скоріш за все, це частина спланованої кимось атаки на волонтерський рух по всій Україні. Крім того, на наших колег, жіноча сотня самооборони, ну, як такового нападу не було, але приходила така ж група осіб з незрозумілою метою. Тому представники жіночої сотні самооборони приїхали до нас з'ясувати, що відбувається, і стали самі свідками другого нападу. Другий напад був жорсткіший, ніж перший. Ці поки що невідомі особи були озброєні якимись уламками штакетників, і вони завдали досить, ну, з нашої точки зору, серйозних ушкоджень одному з наших волонтерів. Розбили обличчя, вся куртка заляпана кров'ю, а це один з наших найактивніших волонтерів, Олег Бойко. Крім того, вламуючись до державної установи, в якій знаходиться наш волонтерський центр, вони заодно і пошкодили двері цієї установи. Тобто, фактично, була спроба штурму. Міліція відреагувала, приїхала, забрала кілька осіб для з'ясування особистості кожного з них. Ми надали відповідні пояснення працівникам міліції, ну, будемо очікувати результату. Але що хочу сказати, що подібні сцени ми могли бачити близько року тому назад, і називались такі невідомі особи конкретно тітушками. Та ж сама вкрай агресивна поведінка, те ж саме небажання чути жодного слова у відповідь і агресія, агресія і агресія. Але я скажу, що що б там не було, волонтерський рух зламати неможливо. Якщо ці, скажімо так, особи думають, що вони зламають волонтерський дух, то хай подивляться на те, що відбувається, і зрозуміють, що навіть Путін не зламав ні духу, ні волі.
Так що ми будемо продовжувати свою роботу обов'язково. І ще хочу сказати, що у цій ситуації, ну, дуже добре повелись і показали себе наші волонтери старшого покоління. Жодна з наших жіночок, яких ви тут бачите, не злякалась, не втекла, а навпаки захищала нас як тільки могла. Так що велика подяка нашим волонтерам. І ще раз кажу, що цей другий фронт, який хтось намагається відкрити, він буде провальний. Ми виграємо.
Угу. Дякую.